Друзі, всім привіт! Мене звуть Костя Ходос, ви на каналі SafeCars. І сьогодні ми з вами обговоримо, чи є сенс от зараз, в вересні двадцять другого року, замовляти і вести собі машину зі США, зі страхового аукціону. Мені є що вам розповісти, тож, сподіваюсь, буде цікаво. Розраховую на вашу підтримку, на ваші лайки, коментарі. Дякую вам заздалегідь і поїхали! Чесно кажучи, ідея зняти такий ролик в мене в голові зріла, напевно, пару місяців. Все почалося з того, що до мене звернувся клієнт, написав мені в інстаграм, що хоче купити собі Mazda шість в комплектації Grand Touring вісімнадцятого року і запитав мене, скільки це зараз буде коштувати, якщо везти її з США. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, яку конкретну ціну я йому нарахував, але ну щось там, наприклад, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів виходила така машина, якщо везти її. Потім я зайшов на авторія, подивився і побачив, поперевірявши через ВІН-коди, що реально на ринку є багато-багато автомобілів за такі самі гроші, а іноді навіть дешевше, які потенційно можна придбати тут, в Україні. Тоді я чесно сказав йому, що слухай, ну от бачиш, я, ну, от ціна, яку ми отримаємо зі США, але ще ми заморожуємо гроші на час, там, три-чотири місяці. Плюс ми беремо на себе додаткові ризики, ми точно не можемо прорахувати ремонт заздалегідь. І при цьому от на українському ринку є варіанти, е, якщо хочеш, звертайся, я можу тобі допомогти, е, підбір по Україні, знайдемо тобі гарну автівку. І, ну, тобто я чесно сказав людині, що я не бачу сенсу вести таку машину зі США. Як би це парадоксально не звучало, тому що це моя робота. І от тоді я задумався, блін, а є, чи є взагалі сенс е, вести щось зі Штатів, і чи не вмерло взагалі цей напрям, в принципі, і назавжди в Україні? Е, з того часу деякі ще е, були в мене запити, підбори і так далі. Ми купили машину зі Штатів, ми купили пару машин тут. І зараз я вам на прикладах все покажу. Е, а в кінці зроблю підсумки, що взагалі, як от в мене в голові склалося на зараз, є сенс чи нема і так далі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож, давайте почнемо. До мене звернулися мої друзі, і вони хотіли купити машину тут, в Україні. Їм подобається hyundai elantra. Ми там трошки подивилися і з'ясували, що в принципі ми будемо точно дивитися машину в максимальній комплектації Limited, а ще краще з допами. Там є такий пакет, який збільшує екран середній, преміальна музика, люк, підігрів передніх задніх сидінь, е, ну і наче все. А ну і кольоровий дисплей ще великий по, на приборці.
Ми почали шукати такі машини. В принципі, машини були, ми шукали чисто по Дніпру, тому що і я тоді, і вони, ми були всі в Дніпрі. Були машини. Десь за тиждень ми знайшли дуже гарний варіант. Подивилися, в принципі, хазяйська машина, більше року вже в Україні, змінена фара на оригінальну, тайванський капот, якщо не помиляюсь, фарбоване крило. Нічого такого, в принципі, сто тисяч пробігу, синій такий яскравий колір. В принципі, машина нам сподобалась, вона коштувала щось типу дванадцять п'ятсот, але ми одразу домовилися, що там, в принципі, можна було сторгувати двісті доларів десь сто відсотків. Але нам ще треба було подивитись пару машин саме в той день. Тому ми подивились цю машину, вона нам сподобалась, і ми поїхали дивитися далі. А коли я ввечері набрав хазяїна, щоб домовитись на перегляд на С Т О, він мені сказав, що вибачте, але за вами там через три-чотири години приїхали люди, залишили задаток, тож я вже домовився, вибачайте. Ну, в принципі, нормальна ситуація, ми зрозуміли, що попит на такі машини є в Україні. Е, ну і недовго нам довелося ще шукати. Десь за тиждень ми вже знайшли свою ластівку, яку е, потім і купили. Тож, давайте я вам покажу, що це за машина. Ось е, зараз ви бачите на моєму екрані е, її бітфакс. Отак вона продавалася в Штатах в двадцятому році, ви бачите, в вересні теж. Е, отакий удар. Бампер, фара, капот, крило. Я ще думав, можливо, щось підвіскою, можливо, щось по лонжеронам. Ну, ми все це перевірили. Ще от взорвана подушка безпеки. Одна. Що ж ми побачили, коли загнали її на С Т О, в принципі. Фара оригінальна, крило фарбоване і нове, капот Тайвань, і китайський телевізор стояв. По підвісці все було нормально, нічого не мінялося з аукціону, наскільки ми зрозуміли, лонжерон не, не тягнулося. Тобто машина збиралася е, наполовину з оригінальних, наполовину з тайванських запчастин. Е, із-за цього зазори попередку були не ідеальні, але в принципі загалом е, сама машина там по салону, по доглянутості, вона була гарна. Тобто людина, яка на ній їздила, ну там для дружини купляли машину, вони за нею слідкували, обслуговували, все окей. Єдине, що ремонт був зроблений ну, не так, як його робив би я, наприклад, якщо б купляв цю машину. Але загалом машина нам сподобалась, вона відповідала нашому запиту по комплектації. От я вам зараз покажу її Windows sticker. В принципі, це Limited, максимальна комплектація і от такий от пакет, то, що я вам казав. Бачите, навігація з восьмидюймовим тачскріном, Android Auto, Apple CarPlay, само собою, Infinity Premium Audio з сабвуфером, от збільшений монітор на приборці.
Люк, підігрів передніх задніх і так далі. Ми взяли цю машину за дванадцять тисяч триста доларів. Оформлення було за рахунок продавця, тобто от чисто витрати дванадцять триста. Але нам треба було ще змінити передні гальмівні колодки і диски, в принципі, тому що вони вже підходили. В принципі, на цьому ми і торгувалися, тому що спочатку ціна була дванадцять вісімсот. Ем, ну от рахуйте, як хочете, так і рахуйте. Чи ми її взяли дванадцять триста, чи якщо рахувати тормоза, то ми її взяли десь дванадцять шістсот. Тож, ви скажете, дорого це чи дешево? От бачите, цю конкретно брали за чотири з половиною тисячі доларів. Я подивився зараз статистику, от відкриваю вам її. Це якщо брати от конкретно такі машини в limited комплектації, з таким пробігом десь, обов'язково, щоб страхова продавала і так далі. От середня ціна такої машини чотири двісті тридцять п'ять. Як ви бачите, в вересні вони подешевшили, тож ця ціна ще припала, бо так вона була ближче десь до чотирнадцять чотириста. Скільки виходить зараз така Elantra, якщо її купити от за чотири двісті тридцять п'ять по середній вартості? Знов таки, купимо ми чи не купимо саме таку машину, а, як оця? Ну, я вам скажу так, це буде нелегко. Чисто зі свого досвіду, ще до війни ми грали е, такі Elantra і купляли їх в середніх комплектаціях ес і, і в принципі, ну, дешевше чотирьох тисяч такі машини дуже рідко е, уходять. Якщо удар локальний, адекватний, то в принципі, ну отак. Е, тож взяти цю машину, от бачите, тут, до речі, ес і вона написана, але це точно сто відсотків Limited, ну, е, ви бачите і тут, і по Windows стікеру і так далі, це все е, відомо. Там ще красиві такі оці фари, ходові огні і так далі. Ну, виглядає машинка непогано, набагато краще, ніж середньої комплектації. Тож, скільки е, буде коштувати така машина, якщо ми її купимо за чотири двісті тридцять п'ять? Зараз ви бачите розрахунок у себе на екрані, я бачу його у себе. одинадцять тисяч сімсот вісім доларів плюс ремонт. Тобто тут всі платежі, абсолютно доставка і все повністю пораховано. І постановка на облік, все. одинадцять сімсот вісім плюс ремонт. Ну, як ви розумієте, ремонт, ну от конкретно по цій, якщо машині брати, то гарно зроблений ремонт це три тисячі доларів і не менше. Так як тут зроблено, напевно, дві. Але в будь-якому випадку ціна виходить навіть вище, причому доволі сильно. І плюс ви Берете на себе ще ризики, тому що невідомо, от, наприклад, ця машина могла приїхати і були б проблеми по передньому лівому колесу, і, можливо, треба було б міняти стійку там, чи ще щось. Тут пощастило, але цього могло і не статися. Тож ви берете на себе ризики, ви заморожуєте гроші на три-чотири місяці, як це заведено, коли береш машину зі США, і на виході ви маєте от таку машину плюс дві тисячі доларів від її ціни в Україні. Тобто сенсу купляти її зі Штатів, якщо ви дивитесь hyundai elantra, от таку, або там, може, трошки інше, нема ніякого. Зараз великий вибір цих машин в Україні, я в Дніпрі їх знаходив дуже багато, а якщо брати в розрахунок ще й там Київ і так далі, захід України, то їх дофігіще і нема ніякого сенсу, ніякого сенсу вести її зі Штатів. Тож, давайте поїдемо далі. Ще одну машину я купляв, теж тут в Україні. Клієнт до мене звертався ще до війни. Ми шукали і намагалися купити йому jeep Compass в максимальній комплектації зі Штатів, але ми не встигли. Почалась війна, питання ми відклали, і от зараз ми до нього повернулися. Я йому пропонував, що хочеш, давай ми пошукаємо тут машину, або я поверну тобі там гроші, які ти мені залишав і так далі. Він брав паузу, подумати. Зараз, вибачте. Сьома, блін, ти прийшов сюди що, чухатись? Не заважай. Тут зйомки відео йдуть. Це мій помічник. Допомагає мені знімати відео. <laughs> Будь ласка. Е, тож, і не так давно він написав мені, що готовий вже купляти машину і, в принципі, розглядає більш варіант знайти її тут, в Україні, бюджет там до двадцяти тисяч доларів. Такі самі запити, як і були, це повний привід, jeep Compass, бажано в максимальній комплектації, тож це Limited або Trailhawk з допами. І що ми йому купили? Давайте я вам покажу. Досі ще зберіглася на авторі ця об'ява, хоча машина вже продана. Тож я вам її зараз покажу. сімнадцять шістсот була початкова ціна. Отакі фотографії. Jeep Trailhawk, вісімнадцятий рік. Пробіг, зараз вам скажу, шістдесят, там три тисячі кілометрів на той час, коли ми її брали. Чесно кажучи, коли я їхав дивитись цю машину, я був доволі скептично налаштований, тому що я побачив, що вона буквально десять місяців тому була куплена. Тобто я думав, що скоріш за все це перекуп, або той, хто купляв цю машину під продаж. І в такому випадку, чесно кажучи, я дуже скептично налаштований, я більше шукаю машини, які люди купляли для себе. Але, е, поспілкувавшись з продавцем, подивлі, подивившись машину, лакофарбове покриття, я змінив свою думку і зараз вам розкажу чому. Тож, е, що ми маємо? Jeep Trailhawk е, в супермаксимальній комплектації, тобто тут є все, що є в Limited, і навіть буває і більше, тому що тут є і панорама, І великий там екран, музика, само собою, підігріви сидінь, руля, підігрів лобового скла в, ну, зони двірників і так далі. Тобто, само собою, повний привід, це ж Trailhawk. Плюс до всього куплені оригінальні коврики в салон, в багажник, встановлене фірмове газове обладнання з гарантійкою за наші чотириста п'ятдесят євро. Ну, тобто комплектація супер максимальна, перероблені задні ліхтарі на жовті поворотники, так? Ну, тобто в цій машині для цієї моделі тут встановлено все, що тільки можна. Плюс е, машина виявилася все ж таки хазяйська, просто там така ситуація сімейна, і збиралися вони їхати на цій машині в Європу, тому переробляли, наприклад, е, задні ліхтарі, ставили газ, там купляли коврики, але вийшло так, що її не можна розмитнити в Європі по льготам, тому що треба було володіти машиною за півроку до початку війни, щоб скористатися льготами на мито в Євросоюзі. Тож вирішено було їхати на іншій машині, а цю е, продавати тут, в Україні. Е, що ж я побачив, коли подивився цю машину? Ну, по-перше, е, міняне ліве крило і... А, я ж вам не показав точно, як вона була ударена. Ось такий удар, неприємний, так. Бачите, ліве крило просто здерло, капот, фара, решітка, тобто отакий удар. Виглядає неприємно. Дві подушки безпеки от спрацювало. Е, ну, мені не дуже він сподобався, але я поїхав дивитися цю машину. І що я побачив? Е, поміняний капот. Капот тайванський, але алюмінієвий, тобто не найдешевший. Е, крило, наче оригінальне. Е, фара оригінальна точно. І змінена решітка е, в бампері. Навіть, можливо, пару решіток, е, вони теж не оригінальні. Е, цікаво одразу для мене дуже було, що вся машина пофарбована під прибор. Ну, тобто ті частини, що були фарбовані, це крило, ба-, капот, сто тридцять мікрон показувало мені товщиномер. І це одразу мене зацікавило. А чому так? Тобто я розпитав хазяїна, він казав, я шукав спеціально, щоб робити, я робив для себе, і ці деталі там нові, які ми купляли, я хотів, щоб пофарбувало саме під прибор. Це мені вже сподобалось. Потім я почав взагалі питати за історію, як так, чому продаєте і так далі. З'ясував те, що я вам зараз розповів.
І ми домовились поїхати на СТО, перевірити цю машину. Мене дуже-дуже турбувала підвіска оцього лівого колеса, тому що по фото було незрозуміло, чи влучив удар отсюди в колесо, чи, можливо, все ж таки він пройшов отак от мимо, просто зідрало це крило, тобто тут міг був там якийсь стовп, і машина отак от проїхала. Ми поїхали на СТО, перевірили її машину на підйомнику, комп'ютерна діагностика і так далі, і з'ясували, що а, знизу вона в супер ідеальному стані. Туди взагалі ніхто не ліз, не скручувалася стійка, не мінялося нічого з підвіски. Чому це важливо, щоб ви розуміли, що на Trailhawk, конкретно на цю модифікацію, дуже-дуже дорогі м, деталі підвіски. І, наприклад, стійка на цю машину коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Тому якщо б вона там була не оригінальна, чи якась там відремонтована і так далі, це була б проблема. Але, по суті, все, що стосується підвіски, ніяких проблем не було. Те саме стосується і двигуна. Ми перевіряли, все супер, всі рідини в, в своєму оптимальному рівні. Взагалі ми не знайшли ніяких проблем ні по електриці, ні по підвісці, ні по двигуну. По кузову, як я вам і казав, пофарбовано дуже якісно. Деталі є тайванські, так, але в принципі нічого такого воєнного ми не знайшли. Подушки мінялися, блоки С Р С ставилися, перепрошивалися, тобто все окей, зроблена машина непогано, плюс ще газ і так далі і тому подібне. Ну і от ціна на виході. Ми взяли цю машину за сімнадцять тисяч триста доларів, переоформлення було з продавця. Чи реально привезти таку машину зі Штатів за таку ціну? Я прорахував, зараз вам покажу, що там як коштує. Але хочу вам сказати, що до війни ми грали такі машини і навіть не трейлхоки, а в середніх комплектаціях, і лімітед, і купити таку машину до війни з ремонтом в сімнадцять тисяч доларів, це було в принципі абсолютно адекватно. Якщо брати конкретно таку Trailhawk з панорамним дахом, з максимальною комплектацією і так далі, то це було б вже важко навіть до війни. А зараз тим паче. Е, я прорахував конкретно цей автомобіль. Е, от його брали п'ять шістсот, скільки б зараз він е, став в Україні. От ви можете бачити на екранах своїх, ціна без ремонту тринадцять чотириста сімдесят два. Е, в принципі, Ремонт за три з половиною тисячі тут е, вимальовується, але плюс е, оригінальні коврики, плюс газове обладнання і так далі, і тому подібне, е, це все би коштувало вже дорожче. І найголовніше, що якщо б я підбирав цей автомобіль, дивився його на аукціоні, е, я би дуже сильно переживав за оце пошкодження, тому що виглядає воно тут гірше, ніж було насправді, розумієте? І ризик був би великий. Тобто, ну от пощастило, а якщо б не пощастило, так, там можна було б ще пару тисяч доларів витратити. Тож ми знов робимо висновок, що, наприклад, Jeep Compass зараз нема ніякого сенсу вести зі США. Реально. Таку машину краще шукати тут в Україні. Ви бачите, ціни на них впали, ціна доставки з Америки зросла мінімум на тисячу доларів, тому що з Клайпеди до України довести машину десь так коштує. Плюс, до речі, кому цікаво, розповім, що зараз в Клайпеді дуже великий пригруз, контейнери довго, довго не розгружаються, і порт взимає з клієнтів від двохсот до трьохсот євро за місяць за те, що машини стоять там і не вигружаються. Хоча, наче, клієнт тут ні в чому не винен, але так працює порт. Конкретно наші логісти зробили таку фішку, вони вивозять ці контейнери на свою площадку там в Литві і самі вигружають. І це коштує сто сорок євро для наших клієнтів. Але тим не менш, це треба сплачувати отакі портові послуги, і це дорожче, ніж, наприклад, коли машини їхали в Одесі, і там портові послуги коштували там, ну, двадцять доларів, ну, двадцять п'ять, можливо, якщо машина постояла. Тож, таке. І ви, напевно, зараз думаєте, ну і що, ти нам показуєш про те, що нема ніякого сенсу купляти авто зі США зараз. Ну, майже так, але це не зовсім правда, тому що, наприклад, звернувся до мене клієнт, він ще в квітні звертався, хотів собі купити Audi a три, але тоді була така напружена ситуація, і ми з ним поспілкувалися і вирішили, що все ж таки, ну, не на часі зараз такими речами займатися. І от він повернувся, він доволі непогано розбирається і сам в аукціонах і так далі. Тому машину він обирав собі сам, кидав мені посилання, ми її перевіряли і приймали участь в аукціонах. Тож, що ми купили? Давайте покажу. Ми купили отаку шістнадцятого року а три на повному приводі, двохлітрову, за п'ять тисяч триста доларів. Продова страхова, само собою, шістдесят тисяч миль пробіг. Отаке пошкодження. Крило, бампер, можливо, можна і спасти, невідомо, треба дивитися. Ну, капот, крило точно, фари теж нема. В принципі, отаке пошкодження.
Ціл, ціла безпека, чорна на чорному, в принципі, гарна машина. Ми дивилися, само собою, Carfax, вона реально гарно обслуговувалася, більше в Д Т П, крім цього, не була. Тобто, ну, машина е, гарна. Давайте покажу вам, що виходить з її прорахунком. Скільки вона стає клієнту тут в Україні. Я прорахував, це конкретно прорахунок по цій машині, тобто, от, наприклад, ціна доставки, це конкретно скільки коштує доставити цю машину до Клайпеди. Тому що я там раніше казав, що в середньому з Клайпеди тисяча вісімсот доларів, але от коли ми цю конкретно грали, то доставка була і тисяча триста, і тисяча триста п'ятдесят, і от тисяча чотириста е, в ітозі вона нам стала. Як ви бачите в себе на екрані, дванадцять дев'ятсот тринадцять. Така машина стає клієнту тут, в Україні, вже в Києві, розмитнена. І навіть на номерах. Тобто тут е, треба додати тільки ремонт. Тож, е, навіть якщо ремонт буде коштувати чотири тисячі доларів, це в принципі багато для такої машини. Мені здається, тут е, буде менше, хоча, ну, краще закладати більше, як вам завжди це е, казав. Тож, навіть якщо чотири, то ця машина буде коштувати сімнадцять, трошки менше сімнадцять тисяч доларів. Я спеціально дивився авторію, і якщо е, дивитись такі машини е, на повному привіді, дволітрові, з отаким локальним адекватним ударом, з цілою безпекою, то в принципі адекватних машин е, там дуже мало. Ну, от тут вже нема такої ситуації, що ти просто можеш собі легко купити таку машину в Україні. Ні. І ціни, ну, тобто то, що, те, що продається по сімнадцять на авторію, воно мертве. Майже завжди, просто навіть по пошкодженням на аукціоні вже видно, що, ну, машина не дуже, так? Е, хазяйських мало машин і так далі. Тобто, в принципі, вести конкретно от цю модель, так як ми її купили, це вигідно, однозначно. І, скоріш за все, воно того вартує, тому що просто купити живу А три, дволітрову, повнопривідну, доволі важко. Ці машини е, наші люди люблять давати їм гарненько проїхатися, скажімо так. На таких машинах ганяють е, і так далі, і тому подібне. Тюнінгують. Конкретно тут людина хотіла собі сток, щоб вона була не вбита, зробити її якісно і їздити. Брала машину для себе людина. Тож, в принципі, вона ще й з теплого штату, от ви бачите, Майамі. Тож, машина гарна, і от якщо судити по ній, то є сенс вести машини а, зі штатів. Тож давайте перейдемо до висновків. В принципі, ще до початку того, як е, знімати цей ролик, я знав точно, що зі штатів зараз є сенс вести електромобілі гібриди і ті моделі, які в нас представлені слабо на ринку. Тобто, якщо тут нема великого вибіру. Щодо електромобілів, наприклад, буквально позавчора я прораховував для клієнта Tesla Model три Long Range. Виходило, що таку машину реально привезти сюди в Україну зі страхового аукціону десь вона буде коштувати тридцять тисяч доларів. От такий у нас виходив розрахунок, плюс ремонт. Тут на ринку України такі машини стартують від тридцяти шести, але реально більш-менш те, що можна розглядати, це вже тридцять вісім тридцять дев'ять. Тож з Теслою тут питань немає, її і важко тут знайти адекватно, і є вигіда вести з, зі Штатів, як і в принципі багато яких гібридів. Щодо бензинових автомобілів, отаких, які в нас популярні і так далі, я вам раджу, заходьте на Авторія і дивіться, наскільки є вибір живих авто. Бажано, щоб це були хазяйські автомобілі. Можливо, мені треба навіть зняти ролик про те, як я, наприклад, підбираю машини по Україні, на що я звертаю увагу і на що раджу звернути увагу вам. Якщо вам це цікаво, напишіть. Я, в принципі, підготую, мені не важко, і розповім вам це. До речі, зараз на тлі оцих всіх подій, як <laughs> війна і так далі, я знизив ціну на підбір по Україні. Я зараз ем, шукаю ці машини, їжджу їх дивитись за триста доларів і пофіг, скільки вона коштує. Тобто я знаю багатьох там підбірщиків машини, що дорожче, дорожче коштує підбір. Ні, просто я беру зараз триста доларів, це до п'яти виїздів на огляд. І, але єдине, що я не включаю перевірку на С Т О за свій рахунок. Тобто за перевірку на С Т О платить клієнт. Тож, отак, повернемось до висновків. Електромобілі, гібриди сто відсотків є сенс. Бензинові машини треба дивитися авторів і порівнювати. Тобто, наприклад, ви хочете собі там купити, ну я не знаю, трийку бі ем ве там. Ви е, пишете мені, наприклад, в Інстаграм і кажете, що от я хочу таку машину такого року, е, скільки вона буде коштувати зі Штатів. Я подивлюсь статистику, прорахую вам, скину. Е, і ви зможете порівняти або мене попросите порівняти, чи є в цьому сенс. Я можу подивитися те саме Авторія, зрівнити і сказати, чи є сенс заморожувати і брати на себе ризики, заморожувати кошти на три-чотири місяці і брати на себе ризики, чи краще шукати тут в Україні. Я думаю, ви самі розумієте, чому така ситуація склалась. Окрім того, що машини зі Штатів зараз дорожче везти сюди із-за логістики, так, там, ну, мінімум плюс тисяча доларів точно е, к довоєнним цінам. Е, Дуже багато людей з України зараз їдуть кудись там в Європу, переїжджають і так далі. Багато кому просто потрібні гроші, і вони продають свою машину, яку і не планували продавати. Тож на ринку автомобільному дуже багато машин.
Але при цьому покупці, хто воює, кому не до машин, хто за кордоном і йому теж не до машин. Тобто ви розумієте, що оцей баланс попиту і пропозицій, він змінився, і пропозицій зараз більше, тому багато які машини втратили в ціні. Це точно не всі автомобілі. Я, наприклад, дивився, що такі хіти, там, як Volkswagen Jetta, наприклад, вони не дуже подешевшили, можна сказати, навіть взагалі не подешевшили. Але якщо там брати Audi к'ю п'ять в минулому кузові, то конкретно ця машина дуже сильно скинула в ціні. Раніше там це треба було двадцятку десь, щоб взяти таку машину адекватну, а зараз це вісімнадцять, іноді і сімнадцять тисяч доларів. Тож тут все індивідуально. Я би не сказав, якщо так підсумовувати, що пригон авто зі США вмер і більше нікому не потрібен, але точно попит на нього зараз набагато, набагато, набагато нижчий, ніж був. І буде він таким, як раніше? Ну, я думаю, що не буде, скоріш за все. Але він виросте і, ну, ми будемо щось вести зі Штатів. Я в цьому впевнений. Можливо, більше будемо електромобілів і гібридів, подивимось, як ще це складеться. А на зараз в багатьох випадках я рекомендую шукати машину а, в Україні. Якщо вам треба, я можу вам з цим допомогти. Така невеличка реклама, маю право на своєму каналі себе рекламувати. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам ця інформація, що я вам надав, була і цікава, і корисна. Якщо так, підтримайте це відео лайком. Дякую вам, пока і слава Україні!